Декор для стін із фінішної шпаклівки. Звучить, звичайно, так собі. Так, вам майстри запропонують, зекономимо кошти, зробимо з фінішу і буде все супер. Ні, це зовсім трошки не так виходить. По-перше, ось Max Spray Classic. Матеріал набагато міцніший, ніж фінішна шпаклівка. Наноситься набагато зручніше. Ним працювати одне задоволення. Він не буде у вас липнути до інструменту, не буде схоплюватися в масі. На стіні ви накинули, у вас буде щонайменше хвилин 15 на те, щоб розпочати загладжувати фактуру. Навіщо вам поспішати із фінішем, щоб, не дай Бог, воно не засохло? Окей, давайте перейдемо до цін. Скільки вартує фінішна шпаклівка на квадратний метр? Окремо порахуйте матеріали, окремо порахуйте роботу. Max Spray Classic 16 гривень на квадратний метр. По роботі ой-ой-ой, 300 гривень квадратний метр. Може, трохи більше, може, трохи менше. А скільки зараз коштує просто зробити вирівнювання стіни фінішною шпаклівочкою? Орієнтовно десь так само. Однак ви можете відмовитися від цього і одразу нанести Max Spray Classic і отримати гарне покриття на стіні.